двадцять першого лютого у світі відзначають День рідної мови. Міжнародний день рідної мови запроваджено ЮНЕСКО з метою максимального збереження мов всіх народів планети та шанобливого ставлення до них. Уперше його відзначили у двохтисячному році і відтоді щорічно святкують двадцять першого лютого.
В Україні це свято існує з дві тисячі другого року, коли з метою зміцнення державотворчої функції української мови, сприяння вільному розвитку і використанню інших мов національних меншин України Президент України підписав відповідне розпорядження.
Це свято є особливим для всіх нас, адже українська мова є найціннішим багатовіковим надбанням, душею нашого народу та його генетичним кодом. Протягом багатьох віків наші предки не лише відстоювали свободу рідної української землі, а й право на існування та визнання української мови.
Сьогодні наша велична і милозвучна мова, як ніколи досі, гордо лунає з вуст мільйонів людей. Тож головне завдання кожного українця – любити, берегти і збагачувати материнське слово.
Рідною мовою прийнято називати ту, якою вчили говорити нас батьки, яку ми чуємо вдома. І тут виникає цікаве питання. Якщо наша домашня, закарпатська мова так сильно відрізняється від літературної мови, яка ж мова нам рідна?
Відразу заспокоїмо любителів спекулювати на мовному питанні. Українська мова тому і багата, що в ній є багато діалектів, які є повноправними невід'ємними частинами нашої мови. За статистикою, сорок п'ять відсотків мовців користуються діалектами, а літературна мова у чистому вигляді існує часто лише в офіційних сферах життя.
А зараз поговоримо про наш рідний закарпатський діалект. Він надзвичайно колоритний, страшенно відрізняється як від літературної мови, так і від усіх інших українських діалектів і майже незрозумілий для українців незакарпатців.
Закарпатський діалект – це один із найдавніших діалектів української мови. Він формувався аж у вісімнадцятому столітті, тобто у той же час, коли формувалися сучасні літературні мови по всьому світові.
Більшість слів закарпатський діалект успадкував із давньоруського діалекту давньої слов'янської мови, частину – з інших мов.
Так склалося історично, що Закарпаття перебувало у складі різних держав та є багатим на національні меншини, і кожна з них залишила свій відбиток у місцевій говірці.
Загалом розділяють чотири групи мовного діалекту: ужанський, боржавський, мараморський та верховинський. Мова Тячівщини належить до мараморської групи. Отже, ми з вами говоримо мараморською говіркою закарпатського діалекту.
Саме лексика надає головні відмінності нашому діалекту, і не стільки через запозичення угорські, румунські, котрих насправді не так уже й багато, а через відмінності слів слов'янського походження. Наводжу приклад деяких загальновживаних закарпатських діалектних слів. Повторюю, не запозичених ні з угорської, ні з румунської, ні з інших мов, а корінних слов'янських, і паралельно даю переклад на літературну мову. Закарпатське діалектне та українське літературне. Няньо – тато, отець – батько, хижа – хата, визір – оболок, вікно, шваблики, сіркачі, сірники, мрак – туман, видиш – бачиш, позирай – диви, кілько, кулько, скільки, нігда, нігдашуга, ніколи, но, айно, йо, так, нєт, ніт, ні, бесідувати, говорити, розмовляти, балакати, байловувати, намагатися, сокотитися, берегтись, кохати, викохати, вигодувати.
Найбільше в закарпатському діалекті угорських запозичень, бо за останні кілька століть територія сучасного Закарпаття найбільше часу перебувала саме у складі угорських державних утворень. Однак на Тячівщині таких слів не так і багато. Це такі слова, як ґарадичі, оболок, чижм, фінджар, погар, парадички, леквар, бирувати, фарадлувати, валошни та інші. З словацької мови ми маємо слова нараз, завушниця, рібізлі.
Німці або шваби, які мешкали колись у наших краях, теж лишили нам частину своїх слів: анцуг, штримфлі, файно, біґлязу, фраєр, райбати, фрешлох, ціпзер, кіфлики, луйтра. З мови наших сусідів, румунів чи волохів, ми запозичили слова, як токан, бриндза, фріґа, дзяма, мелай, ярич на наш кофієнт тайстра, а із сербської свада.
Закарпатський діалект унікальний і неповторний. Навіть у двох близьких селах можуть говорити по-різному, а деякі приставки до слів вже стали візитівками певних районів.
Є унікальні слова, які вживають жителі лише окремих районів Закарпаття. На Ужгородщині і у селах Тересвянської долини можна почути слово «вадь», що означає «або», на Хустщині і Виноградівщині кажуть «никай» – дивися, на Мукачівщині кішка – це мачка. Жителі Воловецького району вживають тільки у них вживані слова «никус» – нічого зовсім і «докус» – цілком. І лише на Тячівщині можна почути «мені гія» – потрібно чи «мені не гія» – не потрібно.
На превеликий жаль, з кожним роком ми втрачаємо нашу давню закарпатську мову. Наша давня мова, свідомо чи несвідомо, зазнає впливу літературної та інших мов, осучаснилася і через це дуже змінилася.
Проте треба пам'ятати, що закарпатський діалект є складовою основного туристичного продукту Закарпаття, задля нього сюди приїздять люди, які і заради гір, гастрономії, термальних вод і так далі. Тому ми твердо переконані, що його необхідно берегти.
Крім того, наш закарпатський діалект української мови є великим джерелом її збагачення, насичення живими струменями розмовної лексики і є хорошим хранителем багатьох уже давно забутих і втрачених у сучасній українській мові архаїчних давніх слів. Тож давайте всі разом будемо берегти нашу мову, не ганьбіться говорити по-нашому і майтеся добре.